Він стоїть, солдат, він воїн, захисник, поглядає на катів без страху. Долю свою знає, хоч не промісник. Підло пробіжали шкірою мурахи. Сигарету взяв, неспішно закурив, випустив в повітря хмарку диму. В цей же час відчув, як диявол спокусив відтворити славу руському режиму. Очі догори підняв і купу хмар у висоті побачив рідної країни. Ще одна затяжка, погляд на катів, як не хочеться ставати для них мішенню, як не хочеться не бачити рідню. Слава Україні! Вимовив неспішно. Очі окупанта люттю налились. Вмить душа героя в небо відлетіла. Жоден би не осудив, якби промовчав, жоден би не дорікав усе життя. Але не змогла змовчать душа козача, на російське дивлячись людське сміття. Друже, пам'ятай ти ціну тої крові, де людина віддала життя в діброві.